Доброго дня, дітки! Почалась весна. А значить, всім дуже приємно піти і прогулятись десь у парку, а може в лісі. Хотіла з вами поділитися правилами поведінки під час прогулянки в лісі. Запам'ятовуйте орієнтири під час руху в лісі, щоб не заблукати. Лишайте примітки. Без зорових орієнтирів людині в лісі починає кружляти. Виберіть місце для вогнища та обладнайте його. Ніколи не залишайте вогнище без догляду. Незагашене вогнище може бути причиною лісової пожежі. Ніколи не пийте воду з річок та озер. Найбільш надійні джерела води – струмки. Якщо ви побачите десь мертву рибу чи тварин, взагалі не можна навіть мити руки. Будьте обережні, в лісі може бути болотиста місцевість, обходьте її. Болотною водою також не можна користуватися. Поблизу болота, як правило, водиться багато гадюк. Пам'ятайте, збирати можна тільки ті гриби та ягоди, які ви добре знаєте, щоб уникнути отруєння ними. Ніколи не куштуйте сирих грибів. Ніколи не збирайте гриби та ягоди поблизу транспортних магістралей. Навіть їстівні гриби в тих місцях можуть бути отруйними. Уникайте диких тварин. Пам'ятайте, що небезпечними можуть бути і лось, і олень, і лисиця. У людей і тварин близько сто п'ятдесят спільних хвороб. Тварини нападають на людину, якщо вони поранені, перелякані несподіванкою або захищають своє потомство. Якщо тварина агресивна, можна використовувати як засіб захисту вогонь або стукати палицею об дерево. В лісі, особливо навесні, багато кліщів, які можуть причепитися до тіла. Якщо вас укусив кліщ, треба не пробувати виколупати його, а якнайшвидше дістатися до лікарні. Де б ви не знаходились, завжди майте з собою достатню кількість питної води. Потрібно слухати рекомендації батьків і знати, що дотримання правил підвищує ваші шанси не потрапити у надзвичайну подію та зберегти своє життя та здоров'я. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!